В цьому випуску: турнірна таблиця УПЛ після нічиї «Динамо» та перемоги «Шахтаря». Луїс Енріке прокоментував дебютний гол Іллі Забарного за ПСЖ. Реакція Артема Довбика на свій перший гол за Рому в сезоні. Президент «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував наступний матч проти Крістал Пелас. Перед стартом відео зарядіть вашу вподобайку, щоб український контент гучно звучав на Ютубі. Україна вдало розпочала чемпіонат світу U-20, на нервах обігравши непросту Південну Корею з рахунком 2-1. Спочатку Геннадій Синчук з канадського Монреаль на 13-й хвилині закрутив у кут воріт суперника ударом за меж штрафного, а вже через 3 хвилини Олександр Пищур з угорського Дьора замкнув ударом головою навіс Даніеля Вернатуса та подвоїв перевагу української команди. В кінці матчу наші козаки пропустили і напруга була чимала, але головний результат з позитивним підсумком для синьо-жовтої збірної. В турнірній таблиці ми йдемо на другому місці. Наступний суперник команди Дмитра Михайленка – збірна Панами, матч з якої пройде 30 вересня о 23:00. Після вогняного поєдинку київського «Динамо» проти Карпат головний тренер киян Олександр Шовковський назвав гравця, через якого чемпіон УПЛ зазнали невдачі в цьому протистоянні. Забити три м'ячі в принципі достатньо для перемоги. Ми мали ще можливість забити. У першому пропущеному м'ячі, на мою думку, помилка арбітра. Не знаю, що він там дивився, коли Піхальонок був на м'ячі. Мав грати, його збивають і починається атака, з якої нам забивають гол, хоча Біловар міг вибити м'яч. Другий гол – це позиційна помилка Караваєва, яка призвела до того, що він необачно розібрав ситуацію, пішов між двох гравців, хоча міг і мусив залишитись, зустрічати гравця, не викидуватися, залишитися поза грою. Ну і третій гол – це позиційна помилка воротаря. Так, наш наступний суперник Крістал Пелас в лізі конференцій. У нас є достатньо інформації, але ми ще не розбирали цього суперника. Ми готуємось до кожної наступної гри незалежно від статусу опонента. Я завжди знаходжу потрібні слова для своїх гравців. Також президент білосиніх Ігор Суркіс прокоментував нічию з Карпатами та наступний матч з «Динамо». Так, ми знову втратили очки в УПЛ і знову на останніх хвилинах. Але я ж не Нострадамус, не Баба Ванга, це футбол, і через таке потрібно теж пройти. Я б не говорив про якусь кризу, не варто. Так, команда пропускає забагато, але вона передусім має забивати по 5-6 голів. Ось і в чому сіль. Говорити про якусь кризу, повторюсь, не варто. Карпати так само хотіли перемогти, як і ми, враховуючи, що ми програвали 0-2, а потім передували 3-2. Знаєте, то молодість дає про себе знати. Помилки воротаря Валентина Моргуна були, однак кожен воротар у своїй кар'єрі через таке проходить, той же Шовковський. Попереду Ліга конференцій і Крістал Пелас. Знаєте, така команда, як Реал, пропускає 5 м'ячів, їм, напевно, куди більше прикро має бути, ніж нам зіграти 3-3 з Карпатами. Я вже багато років на чолі клубу і повинен спокійно до такого, до безвиграшних серій ставитися, хоча я переживаю за результати «Динамо» не менше, ніж вболівальники.
От про яку кризу «Динамо» ви говорите? Команда 39 матчів в чемпіонаті не програє, скоро ця безвиграшна серія перерветься і все буде добре. Львівський «Рух» зустрічався з донецьким «Шахтарем» в матчі сьомого туру чемпіонату України, де команда Арди Турана розгромила підопічних Федика з рахунком 4-0. Рахунок в зустрічі було відкрито на 27-й хвилині. Дебютним голом за донецький клуб відзначився 18-річний бразилець Лука Мейреліш. Практично відразу «Шахтар» подвоїв свою перевагу, результативного удару завдав Педрінью. На початку другого тайму бразилець знову забив, оформивши дубль, а крапку в грі поставив атакувальний півзахисник «Шахтаря» Ісака, забивши наприкінці матчу. Донечани після цієї перемоги вийшли на перше місце в чемпіонаті України. Наразі гірники мають 17 очок і випереджають київське «Динамо» на 2 бали. У матчі регулярного чемпіонату МЛС Лос-Анджелес на виїзді переграв Сент-Луїс Сіті з рахунком 3-0. В кінці першого тайму українець Артем Смоляков підхопив м'яч у центрі поля та віддав його на Сон Хімміна, який, вийшовши на ударну позицію, не схибив. Ситуація повторилась на 60-й хвилині, асист Смолякова і знову гол Сона. Варто визнати, український захисник прогресує у складі Лос-Анджелеса. Нагадаємо, Смоляков вихованець Дніпровської школи футболу. В українській прем'єр-лізі Артем грав за Інгулець та Полісся. Трабзонспор втримав перемогу над Карагюмрюком у матчі сьомого туру турецької суперліги, де переможний гол в активі українця. Данило Сікан відзначився на 88-й хвилині та зробив рахунок 4-1 на користь своєї команди. Це був перший гол Данила у поточному сезоні, він виходив на поле у 5 матчах. Таким чином, команда українців набрала 14 очок та піднялась на друге місце. На першій сходинці з 21 балом за 7 турів розташувався Галатасарай. Центрбек ПСЖ Ілля Забарний відзначився першим голом у складі паризького клубу та став п'ятим українським гравцем в історії французької Ліги 1, якому вдавалося це досягнення. До Іллі у французькому чемпіонаті відзначалися українці Олександр Заваров, Сергій Скаченко, Руслан Маліновський та Павло Яковенко. Цей гол став для Іллі третім у професійній кар'єрі. Раніше він забивав за «Динамо» та «Борнмут». Головний тренер ПСЖ Луїс Енріке прокоментував гру Іллі Забарного та поділився планами на майбутні матчі. Знаєте, через 4 дні ми виїжджаємо до Барселони, потрібно завжди бути позитивним. Шкода, що 4-5 гравців ПСЖ травмовані, і що є травмовані у Барси, це не дуже добре і для мене, і для тренера Барси Хансі Фліка, ну і насамперед для глядачів. Але те, що наші захисники забивають за відсутності зіркових нападників, потрібно бути позитивними. Вміти справлятися з цим – це важко. Травми трапляються не тільки в ПСЖ, але й в усіх командах з насиченим календарем. Два голи зі стандартів – так, це добре. Ми багато працюємо над цими ситуаціями. Приємно бачити, що ми долаємо такі труднощі. Як я оцінюю перший гол Іллі Забарного? Знаєте, все, що ми бачили в ньому, ми і отримали. Це дуже молодий гравець, але вже з досвідом, з характером, і ми раді, що він у нас є. Українець зіграв на дуже високому рівні.
В матчі п'ятого туру серії А між командами Рома та Верона зустріч завершилася перемогою господарів з рахунком 2-0. Артем Довбик вдруге в сезоні вийшов у основі Роми, і якщо в матчі Ліги Європи проти Ніци українець залишився без результативних дій, то в домашньому матчі серії А із Вероною українська машина нарешті завелась. На сьомій хвилині Артем замкнув головою навіс Челіка з правого флангу, причому гравець не просто підставив голову під м'яч, а зробив цілеспрямований рух, щоб відправити снаряд під дальню штангу. Цей гол став для нього першим в сезоні. Просто погляньте, як Довбик святкував цей гол. Було дуже емоційно. Українець від люті навіть вдарив рекламний щит, чим неабияк здивував італійських фанатів. Звісно, коли на тебе такий хейт від римських вболівальників та тренера, хочеться виплеснути свої емоції. На 60-й хвилині, коли українця замінили, Гасперіні сказав Артему браво, а стадіон провів гравця оплесками. За підсумками матчу на рахунку українця один удар у площину воріт, 4 виграних дуели, 8 точних передач та одна з найкращих оцінок у складі обох команд 7,2 балів від SofaScore. В турнірній таблиці серії А римляни підіймаються на другу сходинку, маючи в активі 14 очок, але в Наполі ще є матч в запасі. Вже після матчу головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні поділився думками про Артема Довбика. Коли я зрозумів, що настав час робити ставку на Довбика, він добре реагує, я бачив його фізичний прогрес, у нього є потенціал для покращення. Зараз він у гарній формі, і цей гол додасть йому та команді впевненості. Нам потрібен його прогрес. Він здоровий хлопець, який хоче проявляти себе і досягати результатів. Думаю, що з часом він стане ще краще. Зараз я зосереджений на тому, щоб покращувати свою команду. Я насолоджуюся прогресом Пелегріні, прогресом Довбика, дебютом Зюльковського. Щодо турнірної таблиці, ще рано говорити про це, хлопці усвідомлюють, яку роботу вони виконують. Ми точно нічого не вкрали, те, чого досягли, заслужили, ну а далі побачимо. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, скільки, на вашу думку, заб'є ще Довбик голів за Рому в цьому сезоні.